У Дніпропетровську затримали двох крадіїв, які пограбували легкову машину. Автомобіль вони відкрили, не зламавши сигналізацію. Проте далеко втекти не змогли завдяки пильності і сміливості випадкових свідків. Люди не тільки звернули увагу власниці машини на крадіжку, а й кинулись наздоганяти зловмисників. Про погоню із щасливим фіналом далі наші колеги.
Сьогодні вранці дніпропетровчанка Валерія Іванова з машини провела дитину до школи. А коли повернулась, батьки інших учнів повідомили, що якийсь чоловік забрав сумку з автомобіля. В ній були гроші і документи.
Подходит к машине человек, не... открыл машину, взял сумку. Я думал, что это как бы муж этой женщины. Спрашиваю: у вас сумка была? Она говорит: да. Говорю, ну, как бы, и что ее украли.
Я только сказала «ах», этот молодой человек рванул с места и побежал в сторону проспекта Карла Маркса.
Переслідування ускладнювалось тим, що підозрюваного підхопив на машині його спільник. Проте далеко втекти вони не змогли. До погоні підключились вже інші водії.
Я просто-напросто подрезал, попытался остановить. Э, Ну, Таврия все-таки ударил меня в бампер, попыталась скрыться.
Петляли зловмисники центральними вулицями, виїжджаючи на зустрічну смугу і порушуючи швидкісний режим. Навіть ледве не збили пішоходів. Під час погоні переслідувачі зорієнтували патруль міліції, якому згодом і передали затриманих.
Еще когда ехали в машине, позвонили на пульт диспетчера и сообщили, что ведется преследование. Когда мы задержали, буквально минут через там две, три, пять уже приехала первая группа, а потом за ней следом и вторая для оформления.
Затримані – вихідці з Кавказького регіону, які прибули до Дніпропетровська два місяці тому. Розповіли, що сумку взяли біля машини, бо залишились без копійки.
Сумка взял.
Сумку взяли? А где взяли?
Вот, возле машины.
Наразі перевіряється причетність гостей Дніпропетровська до скоєння інших злочинів. У рамках відкритого кримінального провадження їм загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Причастность э, данных граждан к совершению данного преступления доказывается. В настоящее время проводятся следственные действия, возбуждено криминальное провадження по признакам статьи сто восемьдесят пятой части второй У К Украины.
Євген Коптєв за матеріалами Центру громадських зв'язків обласного управління внутрішніх справ.